В ефірі новин наступні 24 хвилини у цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська
І Андрій Годованець. Вітаємо. У цьому випуску ми розкажемо про такі події.
Україна втратила Дмитра Гройсмана. Відомий правозахисник пішов з життя всього на 42-му році життя.
У Києві відновили суд над Тітушком і командою. Один з підсудних визнав свою провину.
У Британії скуштували перший у світі бургер, вирощений у пробірці. Собівартість наїдка понад 300 тисяч євро. Вадим Тітушко змінив адвоката. Відомий побиттям журналістів 18 травня під час мітингів у Києві молодик сьогодні знову постав перед судом. У справі про побиття журналістів проходять іще троє хлопців.
Із зали засідань повернулася наша колега Олена Стецюк. Олено, вітаємо. Розкажи подробиці і, власне, чому Вадим Тітушко змінив свого захисника.
Вітаю, колеги. Скажу, що Вадима Тітушка та трьох його товаришів з Білої Церкви судили сьогодні без свідків та без адвоката. Останній, власне, просто не з'явився на засідання суду. Тож сумнозвісний персонаж 18 травня попросив замінити йому адвоката на захисника трьох інших молодиків. Окрім Тітушка, по справі побиття журналістів проходять Михайло Пшук, Сергій Приходько та Андрій Ярошенко. Прокурор зачитав обвинувачення, та далі діло не пішло. Клопотання прокурора перенести розгляд. Суддя задовольнила. Прокурор пояснює.
Тітушку інкримінується те, що він вчинив кримінальне правопорушення із невстановленими слідством особами. В той же час, згідно іншого обвинувального акту, він вчинив кримінальне правопорушення із Ярошенком, Приходьком і Пшуком. Тому необхідно у новому обвинувальному акті вказати, що Тітушко вчинив із цими особами кримінальні правопорушення.
Згідно з висновком прокуратури, звинувачений Михайло Пшук буцімто плював в обличчя журналістки та фотокора, а також обливався водою. А Сергій Приходько натомість вибив телефон у журналістки Ольги Сніцарчук, Андрій Ярошенко – фотокамеру у Влада Соделя. Свою вину визнав лише один молодик, раніше судимий Михайло Пшук, але потім потягнувся до свого адвоката, аби побачити його очі, і відповів «не визнаю». Захисники журналістів натомість вимагають відшкодування матеріального і морального.
На даний час йде мова, заявлена у позовних заявах, близько 52 тисяч, ну, до цифри я не пам'ятаю, близько 52 тисяч гривень солідарно з усіх обвинувачених. Ні, з обвинувачених усіх разом. На кожного потерпілого.
Самі ж потерпілі кажуть, що коментувати зараз будь-які рішення ще зарано, але Ольга каже, що було б непогано, аби перед судом постали також міліціанти, які, власне, не намагалися навіть розібратися у ситуації 18 травня.
Ну, я сподіваюся, що враженнями можна буде поділитися наприкінці вже процесу. Я дуже сподіваюся на те, що він не затягнеться, хоча, в принципі, вже кінець літа, але я все-таки сподіваюся, що осінь ми вже будемо жити без цього процесу.
Я нагадаю, що Тітушко і компанія були затримані 18 травня за побиття журналістів під час акції «Україно, вставай». Тоді вони влаштували бійку зі свободівцями на Великій Житомирській у Києві. Колеги?
Олено, дякуємо тобі. Андрію, ти знаєш, мені видається, що ця справа триватиме ще довго, оскільки якщо один з молодиків спочатку визнав свою провину, потім подивився в очі адвокату і не визнав її, то мені здається, що
Ну, це вже добре, що він починає плутатися у тому, що говорити. На це ми відповідаємо так чи ні.
вони навіть поки що не зрозуміли, як їм діяти далі, мені здається.
Так. Хоча якщо буде зміняти захисників постійно, це справді може затягнутися.
Олена, одне запитання до тебе. Скажи, будь ласка, як ти гадаєш, скільки може загрожувати їм за оці хуліганські дії?
В принципі, як пояснив нам прокурор, то за цією статтею Кримінального кодексу їм загрожує максимум 3 роки ув'язнення.
Дякуємо тобі ще раз, а ми продовжуємо випуск.
На заводі «Стирол» у Горлівці техногенна аварія. 5 загиблих і 20 постраждалих. Про це повідомив прокурор Горлівки Олег Колесник. За його словами, деякі з постраждалих перебувають у важкому стані в лікарні міста. По обіді на підприємстві стався витік аміаку. Із ним впорались за півгодини. Міська рада доручила екологам з'ясувати, чи зашкодила аварія довкіллю. Управління цивільного захисту вже повідомило, що здоров'ю жителів міста ніщо не загрожує. Утім, у соцмережах горлівчани скаржаться на неприємний запах у повітрі і автомобільний затор, який виник біля підприємства. Концерн «Стирол» – найбільший виробник азотних добрив в Україні. На заводі від коментарів поки що утримуються. Прокуратура за фактом аварії почала кримінальне провадження.
За попередніми даними, трапився розрив аміакопроводу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження – це порушення правил безпеки під час виконання робот з підвищеною небезпекою. На цей час на місці події працюють рятувальні служби, триває огляд місця події. Зараз на підприємстві працюють прокурор міста Горлівки Олег Колєснік, а також слідчо-оперативна група.
Представництво ЄС в Україні висловило співчуття у зв'язку зі смертю правозахисника Дмитра Гройсмана. Його називали одним із найважливіших партнерів представництва у сфері захисту прав людини. Дмитра Гройсмана не стало напередодні через серцевий напад. Йому був усього 41 рік.
Наш журналіст Віталій Маргалик поспілкувався з колегами і друзями правозахисника. Віталію, яким вони згадують Дмитра Гройсмана? Тобі слово.
Вітаю, колеги. Звісно, ця звістка була неприємна для тих, хто знав Дмитра Гройсмана, для друзів. Хочу зазначити, я цю інформацію, скажімо, побачив вчора на Фейсбуку, і дуже багато людей писали відгуки, що вони не вірять, що це сталося, навіть думали, що це якась фейкова інформація, але вже сьогодні зранку вона дійсно підтвердилася, на жаль. В принципі, можу сказати, що колеги та друзі, та близькі Дмитра Гройсмана, вони, в принципі, були готові до цієї ситуації, бо знали, що він страждає на серйозну хворобу серця. І за попередньою інформацією, в нього стався серцевий напад. 41-річний правозахисник запам'ятався українцям своїми скандальними та гучними справами.
К сожалению, рабочий. Это не планировалось судить.
Адже він був одним з перших, хто лобіював закон про відміну смертної кари.
Короче, есть жизненный опыт, он печальный. Есть.
Також Дмитро Гройсман активно виступав проти міліцейських катувань над людьми та захищав права біженців. Ось яким запам'ятали його колеги та друзі.
Как дела? Ты интернет подключил?
Це людина, яка дуже багатько зробила з приводу правозахисного руху в Україні. Людина війшла до рейтингу до сотні найвпливовіших людей України. Да, тобто це теж говорить про великі його особисті досягнення, але насправді для ці його особисті досягнення вони стосувались нашої держави і того, щоб наша держава стала хоч трохи краще.
Він був яскравою особистістю, яскравою індивідуальністю, неповторною, я б сказав би. Дуже талановитий був чоловік, і цей талант він проявлявся в тих справах, що він робив в галузі прав людини, насамперед в галузі медичного права, захисту в'язнів і так далі. І шкода, що так сталося, що він помер зовсім молодим.
Я нагадаю, 2010 року Гройсмана було звинувачено в нарузі над державними символами України і в поширенні порнографії через публікацію ним у блозі фотографії, де на примірнику Конституції
Прем'єр-міністра Росії Путіна, ну, скажімо так, людиною з нетрадиційною сексуальною орієнтацією.
лежала статуетка з великим фалосом.
І прокуратура порушила кримінальну справу, сказавши, що це не дозволяє.
А ось на цьому відео Дмитро Гройсман у програмі «Вечір з Миколою Княжицьким» у лютому 2010-го на каналі ТVi пояснює, що звинувачення в порнографії правоохоронцям було потрібно виключно для того, аби мати доступ до матеріалів Вінницької правозахисної групи, яка якраз опікувалася біженцями та людьми, що шукають притулку.
Процес який відбувається з Бондаренко, з іншими активістами в нашій державі, зокрема нещодавно в Одесі, відомий не зобов'язаний захищати права людини, то так і має бути. Або з іншою реальною метою. Вони не платили гроші у вигляді хабарів. Вінницька міліція і пенітенціарна система, яка просто вже дійшли до відчаю в ситуації, коли вони не знають, як боротися з правозахисниками, тому що нас дуже важко вдалося, виявляється, з нами домовитись, неможливо з нами судитися в цивільних процесах, що вони пробували робити. Вони просто вирішили піти таким шляхом: дискредитувати правозахисників через те, щоб навішати на них якусь судимість. Знайшли абсолютно безумні звинувачення нібито в поширенні порнографії.
Хочу додати, що ця справа і досі не закрита. За іронією долі, якраз 7 серпня Дмитро Гройсман мав бути у суді, але саме цього дня його поховають у Вінниці. Колеги.
Дякуємо тобі, Віталію. Ну а ми продовжуємо випуск. Свобода пікетувала апеляційний суд Києва. Сьогодні там розглядали справу щодо скасування запобіжного заходу Сергію Бондарю. Активіста затримали після акції «Вставай, Україно» в Києві 18 травня. Свободівцю інкримінували хуліганство. Хлопця намагались кинути за ґрати через нібито напад на учасників антифашистського мітингу. Сергія Бондаря тримали в неволі кілька діб. Пізніше відпустили під заставу у 17 тисяч гривень. Звинувачення активіст відкидає, а в діях правоохоронців вбачає політичні репресії. Нині хлопець вимагає повернення суми застави. Утім, слухання справи перенесли на п'ятницю.
Я сподіваюся, що 8 числа все-таки заставу скасують і нам її повернуть, так як навіть суд розуміє, що вона бездоказова. На минулому засіданні, котре відбувалось в п'ятницю, судді відверто гнобили прокурора, котрий не зміг довести абсолютно нічого. Він просто стояв і мовчав на всі зауваження нашого адвоката.
Далі у випуску ви побачите.
Американці тікають із Ємену. Епопея з закриттям дипломатичних представництв по світу набирає обертів.
Греція у вогні. Лісові пожежі оточили столицю країни. З Афін масово евакуюють людей.
У Британії скуштували перший у світі бургер, вирощений у пробірці. Собівартість наїдка понад 300 тисяч євро.
14 днів мовчання. Сьогодні минає 2 тижні, як опозиційний чернівецький телеканал ТВА не виходить в ефір. Його колектив уже провів акцію протесту під стінами обласної державної адміністрації, а нині журналісти приїхали до Києва.
Вони мали намір іти з пікетом під адміністрацію президента та дійшли лише до Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Із колективом телеканалу ТВА спілкувалася Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаємо! Тобі слово.
Добрий вечір, колеги. Сьогодні 2 тижні, як опозиційний чернівецький телеканал ТВА не випускають в ефір. Наприкінці червня, перепрошую, липня сталася пожежа у приміщенні державної телерадіокомпанії міста Чернівців. Там знаходилось обладнання усіх місцевих телеканалів, серед них і ТВА. Пожежу приборкали, обладнання полагодили. Усі телеканали відновили своє мовлення, усі, окрім ТВА. Сьогодні під загрозою не лише мовлення телеканалу, а й продовження ліцензії. Сьогодні телевізійники прийшли під стіни Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Вони з плакатами та гаслами «Стоп цензурі» вимагали повернення телеканалу ТВА в ефіри Чернівців.
После выборочного пожара наше оборудование вышло из строя, и после того, как мы его отремонтировали за одну ночь, нам не позволили его вернуть обратно. И концерн РРТ пускает нас по очень длинному бюрократическому пути. И мы понимаем, что это сопротивление со стороны власти.
У перешкоджанні своїй професійній діяльності телевізійники вбачають політичний підтекст. Їхні підозри підтвердив і народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Андрій Шевченко. Він показав нам лист звернення від чернівецьких депутатів-регіоналів до членів Нацради.
В цьому листі вони вимагають покарати телеканал ТВА, винести йому попередження, а якщо вийде, то позбавити його частоти і оголосити новий конкурс на цю частоту. Це розправа над телеканалом. Впродовж останніх півроку його намагалися забрати рейдерськими захопленнями, але зараз, коли стало ясно, що ні через суди, ні через рейдерське захоплення цей канал забрати, поламати неможливо, його просто вирішили убити.
Політичний підтекст у ситуації навколо опозиційного телеканалу ТВА вбачає його колишній генеральний директор Василь Забродський. Василь Забродський вважає, що через саме Андрія Пишного канал опинився в такій кризовій ситуації, а журналісти стали лише заручниками та жертвами політичного піару. А от прийти та захистити своїх колишніх підлеглих чомусь Василь Забродський так і не спромігся. Хочу сказати, що одна із співвласниць телеканалу – це дружина народного депутата Андрія Пишного. Бютівець не виключає, що утиски на каналі пов'язані саме з його політичною діяльністю. І, на думку пана Андрія, у такий спосіб влада намагається вже почати проведення і підготовку до президентських виборів і, власне, затикає рота усім незалежним та непідконтрольним владі ЗМІ.
Канал протягом 8 місяців знаходиться, по суті, в стані війни. Спочатку осади, тепер влада вирішила просто, як то кажуть, проламати, знаєте, голову. Тому що фактично усі юридичні суперечки, які мали місце під час рейдерського захоплення, вирішені, але канал залишився незалежним, канал залишився об'єктивним, опозиційним і вирішили піти, як то кажуть, знаєте, на пролом. Просто заблокувати технічну можливість телеканалу мовити.
Сьогодні представники творчого колективу телеканалу ТВА передали звернення до членів Нацради. Дарма, що всі вони зараз знаходяться у відпустці. Утім, мої колеги-телевізійники заручились підтримкою незалежних медійних профспілок та збираються ще звертатись по допомогу до європейських організацій. Ми будемо слідкувати за перебігом подій та будемо вболівати за долю наших колег. Студія.
Ксенія, маю до тебе таке запитання. Власне, статистика по Україні принаймні показує, що на перших бар'єрах зазвичай люди, коли чогось вимагають, вони цього не отримують. Наскільки, оскільки ти спілкувалася з мітингувальниками, наскільки серйозно вони налаштовані, наскільки далеко вони готові йти у своїх вимогах?
Ви знаєте, чесно кажучи, я була досить приємно здивована, зважаючи на те, що, власне, існує такі стереотипи, що це все ж таки люди з регіонів, але це досить професійні журналісти, і вони сьогодні продемонстрували свою готовність боротися за свою роботу. І всі вони кажуть, що для них це не просто місце роботи і місце, де вони заробляють гроші, це їхня улюблена справа, і вони якомога швидше хочуть повернутися до робочих місць. А от щодо їхніх планів на майбутнє, то на тому, що вони передали звернення до Нацради, вони збираються зупинятись. І я вже казала про те, що готові звертатись і мають такий намір до європейських організацій за підтримкою. Тому я думаю, що у них все вийде і вони відстоять свій канал.
Ксенія, ми теж сподіваємося, що в них все вийде. Ну а ми разом із тобою спостерігатимемо за цією ситуацією і у випуску о 20:30 більше поговоримо про цю тему. А зараз рухаємося далі. Американці тікають із Ємену. Епопея із закриттям посольств набирає обертів. Нині США закликали усіх своїх громадян терміново полишити усі справи в Ємені і виїхати з країни. Услід за ними евакуюються і британці. Напередодні медіа розкрили причину панічних запобіжних заходів США. Американські шпигуни перехопили розмову між лідером Аль-Каїди Айманом Аль-Завахірі і єменським лідером терористичного руху. Бойовики нібито обговорювали план нападу на американців саме в Ємені. Штати призупинили роботу своїх посольств у 19 країнах Африки і Близького Сходу на тиждень.
Кривава стрілянина одразу в двох американських штатах. У Каліфорнії чоловік з обріза поцілив у натовп людей поруч із рестораном. Двоє убитих, п'ятеро поранених. Стрільця начебто розгнівали відвідувачі. Під час суперечки він дістав зброю і почав стріляти. У той самий час у штаті Пенсильванія чоловік вдерся до муніципального зібрання і відкрив стрілянину з пістолета з оптичним прицілом. Двоє людей загинули, четверо поранені. Зловмисників арештували і вони вже дають свідчення.
Upon the approach to the township building, he began to fire a long gun into the township building, through the windows of the building.
Пенсильванський стрілець вдерся до будівлі муніципальних зборів. Він розлючено стріляв у людей. Після спокійно вийшов, попрямував до парковання. Там зловмисника й затримала поліція.
Continued to advance on the building.
Афіни у вогні. Лісові пожежі впритул наблизилися до грецької столиці. Полум'я обступило місто з усіх боків. Найбільше вогонь лютує на східному узбережжі, і пожежники третю добу не можуть його приборкати. Заважає дуже вітер і спека. Температура сягає 37 градусів за Цельсієм. Рятувальники поспіхом евакуюють людей. За попередньою інформацією, пожежа спалахнула в одній із крамниць поблизу Афін. Вона швидко перекинулася на сухі дерева. Поліція вже арештувала директора магазину і двох робітників.
Ну а Михайлу Ходорковському сьогодні скоротили тюремний термін на цілих 2 місяці. Верховний суд Росії розглянув клопотання колишнього керівника нафтової імперії «ЮКОС» і його ділового партнера Платона Лебедєва.
Наша оглядачка Анастасія Сорока від ранку стежила за подіями у Москві. Вона розповість, коли на волю вийде головний опонент Володимира Путіна. Насте, привіт, розповідай.
Андрію, Наталко, сьогодні увесь світ чекав на сенсацію. Михайло Ходорковський мав взагалі вийти із в'язниці. Він подавав апеляцію на скасування свого другого терміну. У це вірили політологи, навіть окремі держпосадовці російські. Утім, суд не скасував термін Ходорковського, лише скоротив його із 11 років до 10 років і 10 місяців. Із них олігарху залишилося відсидіти лише 12 місяців. Його колишній партнер по бізнесу Платон Лебедєв вийде на 4 місяці раніше, тобто серпень наступного року свобода Ходорковському і травень Лебедєву. На слухання ув'язнений був через відеозв'язок. У залі суду були родини ув'язнених. Батьки Ходорковського кажуть, що такому рішенні суду не здивовані.
А вот так я и ожидал, кстати сказать. Потому что я судей не называю этих людей. Это не судьи, это чиновники. Вернее, я их так называю, я их называю дикторы в черных платьях, которые озвучивают то, что им сказали сверху.
Конечно, там каждый день на счету, каждый день. И 2 месяца тоже спасибо.
Це справа для російської влади принципова, адже це перші російські олігархи, які опинилися за ґратами. Крім того, Ходорковський свого часу міг стати серйозним опонентом Володимиру Путіну. Нагадаю, як, власне, почалася ця справа ЮКОСа. 2003 року Ходорковського і його ділового партнера Платона Лебедєва посадили на 2 роки за ґрати за несплату податків. 2005-го, коли цей термін збіг, їм дали ще по 11 років за шахрайство. І в 2010-му за крадіжку нафти колишні олігархи отримали ще по 11 років. Утім, торік апеляційний московський суд цей вирок суттєво скоротив. Власне, постає питання, чому саме 2 місяці. Здавалось би, скорочення терміну на ці 2 місяці нічого не вирішить. Утім, напередодні Європейський суд із прав людини розглядав справу Ходорковського і прийняв рішення, що хоч в деяких нюансах вони і порушують права Ходорковського і Лебедєва, однак ці справи не є політично мотивованими. Тож рішення цієї інстанції стало причиною для розгляду апеляції Ходорковського у Верховному суді Російської Федерації, і свого роду відповіддю рішення Верховного суду Росії стало на рішення суду Страсбурзького. Колеги.
Насте, дякуємо тобі. Я насправді не знаю, мені здається, це якимось ну, знущанням над людиною 2 місяці або туди, або туди. Вже б нічого не скасовували.
Так, це виглядає як жарт, це рішення суду, тому що все ж таки після стількох років.
Вже ж, мені здається, російська влада таким чином просто показує, вкотре ми так вирішили.
Дякуємо, Насте, і до інших не менш важливих новин.
Іменини першопрохідця. Марсохід К'юріосіті сьогодні святкує перший день народження. Рік тому він приземлився на червону планету, але всі 365 днів самотності К'юріосіті не нудьгував. Активно писав до соціальних мереж, робив дивовижні світлини і невпинно працював.
In spite of all the busy work on the rocks and dust, one of these stones, consisting of white tiny diffracted Curiosity has been continuing the analysis of John Klein's lake.
Гусеничний робот аналізував зразки повітря і ґрунту сусідки Землі. Допоміг науковцям зробити приголомшливе відкриття.
We have drilled into rock and acquired its first sample.
К'юріосіті хоч і не знайшов марсіан, утім дізнався, червона планета 4 мільярди років тому була придатною для життя.
We put those piles near the original holes so that instruments cold and dry conditions today.
Щодня на мандрівки допитливого їздуна НАСА витрачають по 7 мільйонів доларів.
Even before we got these we began to see anomalies by noting how rounded they had become.
Британці поласували першим у світі штучним бургером. Бутерброд фактично виростили у пробірці. Його згенерували зі стовбурових клітин. Аби роблений фарш ліпше смакував, додали солі, яєць і шафрану.
They're true cells from a cow. These are specific stem cells that can only become muscle.
Науковці витратили понад 300 тисяч євро на розробку цього наїдка.
There's very little.
У пробірці бургер зростав 2 місяці. Творці диво м'яса впевнені, штучний бутерброд уже незабаром вирішить продовольчу проблему всього людства. На цьому у нас все. Більше про події вівторка ми розкажемо о 20:30.
Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякуємо, що довіряєте нам.
До зустрічі!